За вашими словами, ми розуміємо, що дійсно питань більше, чим відповідей. Чи є у вас якісь думки з приводу того, як цю проблему вирішувати? Чи обговорюється це у спільнотах лікарів, акушерів, гінекологів, репродуктологів? Яким чином можна з законодавцями комунікувати, аби дійсно цю ситуацію виправити, тому що це ж колапс якийсь?
Ну, дивіться, ми повинні з вами ще раз зрозуміти і сказати всім нашим телеглядачам. В Україні йде війна. Війна України – це не тільки війна за території, які в нас забрали московити. Це війна за нову, вільну і європейську країну, в якій не повинно бути жодного приводу для діяльності людей, які пов'язані з московитами, які проти української нації, і які були пов'язані з партією регіонів. І основне питання сьогодення є у тому, що в медичній сфері, сфері медичного законодавства, в сфері тих людей, які приймають ці закони, дуже багато цих кротів і людей, які підлаштовуються під потреби Російської Федерації. Про це кажуть не тільки в галузі медичної, але про медичну галузь чомусь ніхто не каже. Тому і приймаються такі закони. Не буде ніякого прогресивного руху до того часу, поки не прийдуть люди з моральною, ідейною, проукраїнською позицією. Тому що українська репродуктологія взагалі вважається одною з найкращих у світі. Українське допоміжне материнство, взагалі Україна є мекою допоміжного материнства, найкраще розвита в Європі ця галузь стосовно технології, спостереження, законодавства до війни і таке інше. Я не бачу виходу з тими людьми, які зараз приймають ці закони, тому що ну, навіть ми не почули вибачення людей, які підписалися під законом про знищення сперму. Ви знаєте, от так от сталося. А, ну да, ми помилилися, ми не читали, ну давайте ми переробимо. Тобто цей закон не пройшов. А який закон у сфері законодавства медичного під час війни, підтасований під їх потреби, пройшов? Ми ж не знаємо. Тому я вважаю, що потрібна зміна тих людей, які будуть приймати ці закони. Це по-першому. І по-друге, всім повинні займатися професіонали. Не може людина, яка не є професійним лікарем, яка не розуміє лікарську діяльність під час війни і до війни, керувати і щось пропонувати. Розумієте?